Планета кіно це щось. Привіт. Привіт, оце ти. Так, це я. Граєш у цій п'єсі. Що що неймовірно, це ж моя улюблена. А кого ти граєш? Головну роль ти не можеш їй брехати весь цей час, що граєш головного героя. П'ять сотень. Бравих вийшло нас на поле. Скільки? Вже три тисячі. Ти Артор і не знаєш відому п'ясу. Типу, ти все знаєш? Всі да точно знаю. Це ж класика. Фільм «Лашкаво, прошимо» — Це теж класика. А ти не дивилась? Тож мовчала б. Я прямо божнюю цей дві. Вибачте, слухаю. Я щойно подивився спектакль. Це неймовірно. Класика. Ага, я ось і книжку купив. Поздравляю, супер. О, люта старосте. О, привітики, це ти. Але я згоден. Третій акт ще треба допрацювати. Що, вибачте? Ну, ти ж розумієш. Бувай до зустрічі. Ти від початку фестивалю їй брешеш. Вау, це так романтично. Навіть не знаю. Ти геній чи ханічедорень. Не здається, що наша п'єса лайно. Я взагалі не знаю, чи це справді театр. Що? Дідько, ти чи що Що з тобою я мав вправити тобі й мізка. Right the... то right uh -oh. Закоханий брехун". так Так, друзі. Нарешті ця історія набуває потрібної енергії. Молодці. Цей божевільний кожен день ходитиме до нас на виставу у кінотеатрах з 9 жовтня.